Активний волонтерський рух в Олександрії розпочався у 2014-му. З початком повномасштабки і діючі волонтери, і ті, хто волонтерством не займався раніше, стали єдиним фронтом, силою, яка допомагає наближати перемогу.
У нас настрій завжди бойовий, ми не маємо права здаватись, тому що, по-перше, ми туди їздимо, ми бачимо хлопців, ми бачимо їхні очі, ми бачимо, як потрібна їм ця допомога, як вони її чекають, тому ми не маємо права здаватись. А побажати своїм друзям і волонтерам, ми, в принципі, всі такі, ми всі сильні, ми всі витримуємо все, тому всі однакові. Триматися, триматися.
Напередодні Міжнародного дня волонтера зустріч волонтерів Олександрійської громади організували на базі простору «Другий поверх». Подякувати за працю, поспілкуватися, надихнути на подальшу роботу – головні меседжі.
У нас є організовані багато процесів, які забезпечують його діяльність. Тобто це надходження, наприклад, продуктів харчування для ЗСУ, надходження спорядження, надходження, тобто у нас є майстри, які ремонтують, є люди, які приганяють авто. Тобто всі процеси у нас налагоджені і ми працюємо як єдиний механізм.
Міський голова Сергій Кузьменко зазначив, що спільними зусиллями волонтерів вдається вирішувати багато питань, закривати нагальні запити. Серед першочергових актуальні потреби захисників на фронті.
Я не волонтер. Я весь свій час не віддаю тому цій роботі. Я ваш друг. І я українець. Тому я пишаюся тим, що ми разом робимо дуже важливу справу – допомагати. І ті, хто мають можливість віддати весь свій час допомогу іншим, це і є справжні волонтери.
Починаючи з 2022-го, гостро постало і питання підтримки вимушених переселенців. Допомагали хто чим міг з перших днів повномасштабки. Допомагають і зараз. Благодійні організації і фонди допомагають тим, хто втратив дім, а іноді і важливіші цінності. Допомога психологічна і матеріальна.
Ми розуміємо, що продуктовий набор – це тільки початок. Люди поранені, у людей скалічена психіка, деякі втратили близьких, деякі втратили житло. Тому ми працюємо і з психологічною допомогою, ми також спілкуємося з ними, інколи молимось з ними, якщо вони дозволяють.
Волонтери отримали подяки обласної військової адміністрації та міського голови. Сьогодні в громаді офіційно зареєстровано 15 волонтерських організацій та 31 волонтер. Вони об'єднали сотні волонтерів і тисячі донаторів.
Подякували також керівникам закладів, які активно долучають свої колективи до добрих справ.
Всі наші волонтери це є внутрішньо переміщеними особами, але частина з них це тут знаходяться в Олександрії з березня 22-го року. Зараз кожен знає, за що він відповідає, який напрямок роботи він веде, і тому навіть зараз планувати подальшу роботу набагато легше. І ще один напрямок, який ми зараз потужно розвиваємо, це грантові проєкти, в які ми вже залучаємо через навчання наших волонтерів.
Продовжили зустріч у форматі дискусії, як процеси, що відбуваються у волонтерському середовищі, перетворити на якісні зміни у суспільстві. Ірина Чемерис, як модераторка спілкування, цікавилася справами та потребами волонтерських об'єднань. Учасники розмови ділилися міркуваннями та планами.
За ці 3 роки накопилася дуже маса інформації, маса досвіду, ну і частково проблем, які необхідно було просто проговорити. Комусь це буде досвід, комусь просто інформація, а хтось навпаки поділився тим напрацюванням, яке в нього вже сьогодні є. Це з однієї сторони для волонтерів, а з іншої для міської ради важливо було почути, чим живуть сьогодні волонтерські центри і самостійні волонтери. Це важливо, тому що ми вже плануємо, наприклад, як далі будуть розвиватися волонтерські організації, що буде після війни.
Волонтер, спільнота волонтерів, місто волонтерів. Головне не втрачати темпи, наснагу підтримувати і чути один одного, вдосконалювати способи надання допомоги. А мета незмінна – перемога.
Ми обов'язково переможемо, і настане день, коли ми будемо думати, що далі, що ми будемо робити далі. І я щиро вірю, що ми після перемоги будемо займатися не тільки політикою. Бо політикою ми всі вміємо займатися, правда? А ми в першу чергу повинні пам'ятати, що ті 4 тисячі хлопців, які повернуться в наше місто, будуть мати не тільки поранені руки й ноги, а й поранені душі. І їм буде потрібна наша допомога.